Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Темою нашої сьогоднішньої розмови стане інформація та наша реакція на неї. Вірніше, не стільки наша реакція, скільки проблема, яка з'являється, є присутньою останнім часом в житті, напевне, кожного із нас. Отже, яке місце в нашому житті займає інформація і що нам з цим робити? Взагалі можна з певненістю говорити про те, що ми живемо в інформаційному просторі. Навіть не в інформаційному просторі, а в інформаційному середовищі. З усіх сторін нас оточує величезна кількість інформації. Я зараз маю на увазі не тільки інформацію, яку ми з вами отримуємо через е, засоби зв'язку або через е, друковані е, засоби. Тобто не тільки та інформація, яка йде е, з екранів телевізорів, з екранів наших телефонів, смартфонів, планшетів, е, з сторінок книжок та газет, а маю на увазі інформацію як таку взагалі. Є думка, і причому я думаю, що кожен погодиться з тим, що це дійсно так, що весь наш світ – це є інформація. Ми знаємо з вами, що у Святому Письмі Євангеліє від Іоанна починається такими словами. Спочатку було Слово. Сьогодні вчені, сучасні вчені, дещо змінюють першу фразу євангельського тексту і говорять так, що спочатку була інформація. В принципі, якщо ми будемо брати слово як вираз лінгвістичний, тобто як лінгвістичну одиницю, то дійсно слово – це і є інформація. Але справа в тому, що євангельський текст говорить не стільки про лінгвістичну одиницю, а стільки, скільки про іпостась, другу іпостась Святої Трійці. Під словом або логосом, на грецькій мові це буде звучати як логос, розуміється не тільки конкретне вербальне, вербальна одиниця, а розуміється в першу чергу ще і сенс, зміст. Наприклад, один із видатних отців древньої церкви Климент Олександрійський говорить про те, що всі речі, які оточують нас, мають в собі зерно ось цього самого слова – логоса. Всі речі, каже він, мають в собі так званий сім'яний логос. Тобто є зміст, певний зміст в кожному предметі, який бачать наші з вами очі. Ми вже говорили з вами в одній з наших програм, що на мові арамейській слово звучатиме як деварім. І точно цим же самим терміном означають або позначають і речі. Тобто слово – це і є свого роду річ, і навпаки, річ – це є певне слово. Можна зараз говорити і про древніх філософів, таких як Платона, Сократа, Арістотеля, особливо про Платона, який говорив про певні ідеї, які існують свого роду паралельно з нашим світом, і ці ідеї втілюються в тих предметах, які нас оточують. Тобто, наприклад, якщо є ідея стільця, то обов'язково десь має бути матеріальний вираз цього самого стільця, тобто сам стілець, ну і так далі. Але повернемося до того, з чого почали. Весь світ, в якому ми живемо, це свого роду певна інформація. Матерія – це і є організована інформація. Коли ми з вами дивимося на щось, ми отримуємо е, певну інформацію, яка потрапляє в наш мозок і там обробляється, ми робимо певні висновки, означаємо, говоримо про ті чи інші предмети, знаємо про ті чи інші речі, ну і так далі. Фактично ми живемо з вами, ще раз повторюю, в інформаційному середовищі. Але вся справа в тому, що можна говорити е, про те, що і наші з вами предки так само жили в інформаційному середовищі, адже вони, адже вони жили у світі. І вони мусили обробляти величезну кількість інформації. Різниця тільки в тому, що інформація, яка оточувала їх, була свого роду в якійсь мірі прихованою. Для того, щоб впізнати якусь річ, якийсь предмет, треба було зосередити на ньому свою увагу. Треба було для цього пізнання виділити певний час. Треба було якимось чином реагувати на ту чи іншу річ, яку пізнавали вони. З іншого боку, кількість інформації, яка потрапляла вже з носіїв безпосередньо, з інформативних носіїв, в наших предків дуже сильно відрізнялася від тієї кількості інформації, яку отримуємо ми. Можна говорити про те, що е, зараз існує певний зв'язок між часом і інформацією. Ми говоримо про те, що наше життя е, надзвичайно швидко біжить. І всі прекрасно розуміють, що ритм сьогоднішнього життя збільшився в рази порівняно із тим ритмом, в якому жили наші дідусі та бабусі.
І суть не тільки в тому, що зараз в нас є автомобілі, і не тільки в тому, що ми мусимо встигати скрізь. А напевне, перша причина збільшення ритму життя – це величезна кількість інформації, яку отримує наш з вами мозок. Відомо, що у віці до шести місяців мозок дитини отримує таку кількість, величезну кількість нової для неї інформації, що кожну секунду в ньому, в мозку маленької дитини, формується біля семисот синапсів, тобто нейронних зв'язків, які допомагають нам з вами пізнавати світ, в якому ми живемо, допомагає запам'ятовувати е, ту чи іншу інформацію, відрізняти її, допомагає фактично і орієнтуватись в світі. За перші два роки життя мозок людини, маленької дитини, збільшується більше, ніж в три рази. Він надзвичайно швидко росте. Але потім цей ріст мозку дещо призупиняється, йде вже не такими темпами. Так само набагато менше починає з'являтися цих нейронних зв'язків, так як нової інформації ми отримуємо все менше і менше. Нам уже знайомі ті предмети, серед яких ми з вами живемо, ми можемо відрізняти кольори, ми знаємо вже певний набір слів, ми можемо вже орієнтуватись в просторі, в нас працюють всі системи, захисні системи організму, ну і так далі. Тобто кількість нової інформації, вона зменшується. І багато хто із вчених говорить про те, що ми повинні вчитись користуватись вже тією інформацією, яка в нас є. Що насправді відбувається? Напевне, саме у віці два роки дитина отримує зовнішні носії інформації, або яких називають прямокутні блискучі предмети. Телефон або планшет чи комп'ютер. Мені доводилось бачити маленьких дітей, які ще фактично розмовляти не вміють, але вже проводять перед комп'ютером або перед планшетом величезну кількість часу. Вони тиснуть на якісь там кнопочки, вони знають, як сфотографувати себе, вони знають, як зайти в інтернет, вони знають, як зробити ту чи іншу річ, як запустити фільм або мультфільм. Дуже часто дітки в віці два роки знають більше стосовно комп'ютера чи телевізора, ніж їхні батьки.
В чому тут суть? Це корисно чи це навпаки приносить шкоду для здоров'я маленької дитини? Сьогодні фактично я думаю, що не відкрию нічого нового, коли скажу, що фактично більшість вчених, педагогів, психологів сходяться в тому, що час, який проводить дитина перед оцими прямокутними блискучими предметами, повинен бути максимально обмежений. Я знаю сім'ї, де дитині не дозволяють користуватись е- гаджетами більше, ніж десять хвилин на день у віці два роки. Там у віці п'ять років цей час збільшують всього-навсього на п'ять хвилин. І вона може там сидіти перед екраном комп'ютера не більше, ніж п'ятнадцять хвилин на день. Чому так? Тут є величезна кількість е, різних проблем, про які слід говорити, але найголовніша проблема – коли дитина дуже довго сидить перед екраном комп'ютера, телевізора е, чи планшету, телефону, вона поступово втрачає основну здібність людини – комунікативність. Вона перестає вчитись, спілкуватись і користуватись вже тією інформацією, яка в неї є безпосередньо і буде потрібна для життя в суспільстві, в якому ми з вами живемо. Емоцій, емоційний світ, який, напевне, найсильніше розвивається саме в цьому віці, він притуплюється. Емоції дитини спрямовані на отримання е, просто миттєвого результату. Якось один батько розповідав е, таку цікаву м, історію. Дитинці дали в руки планшет. Дитина посиділа в тому планшеті з півгодинки, натискаючи на різні іконки, кнопочки. Потім цей планшет від дитини забрали, і вона взяла в руки журнал, який лежав на столі, журнал, який там переглядала мама перед цим. І ось дитинка почала натискати пальцем на ті картинки, які вона бачила в журналі, з надією на те, що вони зараз будуть змінюватись, вони будуть рухатись. Тобто вона чекала від цього журналу такої самої реакції, як від планшету, але реакції відповідної не було. Це призвело до величезної істерики. І в кінці кінців батьки мусили якимось чином там десь переховувати той планшет і так далі. Тому що дитина чекала миттєвої реакції на ті дії, які вона робить. Вона чекала відгуку. Вона сприймає себе і планшет як ем, дві не просто окремі одиниці, як людину і комп'ютер, а вона сприймає планшет як предмет, який миттєво відповідає на те, що вона робить, як предмет, який її розуміє.
І що це означає? Якщо є предмет, який її розуміє, то їй не потрібно, наприклад, вже в даний момент якимось чином добиватись того, щоб її розуміли оточуючі люди. Їй не потрібно виробляти в собі навики комунікації, які сприяють цьому самому розумінню. І тому дитина переходить в режим, який є для неї найпростішим. Дай істерика, дай істерика, дай істерика. Тобто, якщо не дають. Це проблема. Проблема дуже велика, тому що з віком, з часом ситуація поглиблюється в гіршу сторону. І в кінці кінців ми сьогодні можемо з вами спостерігати фактично пусті двори наших будинків, в яких ще там десять-п'ятнадцять років назад була величезна кількість малюків, які гралися в футбол, там, чи бігали один за одним, чи там сиділи в піску. Сьогодні цього вже, на жаль, ми бачимо такі речі все рідше і рідше. Дітки перестають спілкуватися один з одним, перестають спілкуватись з батьками, і для них комп'ютер в якійсь мірі стає вже е, цим замінником спілкування з батьками чи своїми ровесниками. Далі е, ситуація поглиблюється ще й тим, що діти настільки сильно звикають до сторонніх шумів, які виробляємо ми, дорослі, що вони фактично стають залежними від них. Я зустрічав батьків, знаю таких людей, які записують на магнітофон, на диктофон звук пилос... порохотягу, записують звук е, працюючого фену або працюючої пральної машини. І потім цей звук вони включають дитині, яка по-іншому просто не засне. Є діти, які сплять під хви-, під хвилі еф ем-музики. Більшість із нас так само, напевне, залежні від тих самих радіохвиль. І в багатьох із моїх знайомих на кухні постійно працює радіоприймач або працює телевізор. І в дуже багатьох домівках можна побачити таку картину, коли кожен із тих, хто там живе, має перед собою свій особистий або телевізор, або комп'ютер. І в одній кімнаті чоловік дивиться новини, в іншій кімнаті жінка дивиться серіал, а в третій кімнаті або на кухні дитинка покинута один на один із цим самим комп'ютером. Кількість інформації, яку отримує людина сьогодні, просто величезна. Вона настільки, її настільки багато, що наш мозок фактично не встигає обробляти її всю.
Ми знаємо прекрасно, що прочитати всіх книжок неможливо. Ми знаємо прекрасно, що передивитись всі новини неможливо. Але в той же самий час ми, е, отримуючи цю величезну кількість інформації, яка зараз поступає до нас, ми перестаємо взагалі розуміти що-небудь. Ми втрачаємо здібність концентруватися і в кінці кінців здібність просто думати. Дивіться, візьміть простий, простий такий приклад. Е, інтернет. Коли ми читаємо новини в цьому самому інтернеті, там, чи дивимося якусь, якусь інтернет-сторінку, ми обов'язково бачимо ще декілька посилань. І ось, проглянувши по діагоналі якісь там речі, які цікавлять нас, ми знаходимо посилання, перескакуємо на це посилання, з того посилання на друге, на третє, на четверте, на двадцять п'яте, на тридцять п'яте. І в кінці кінців ми раптом помічаємо, що на дворі ранок, і я всю ніч просидів перед екраном комп'ютера. Що я конкретно корисно для себе за ці декілька годин, проведених в шалених, шалених скачках по цих самих посиланнях, що я конкретно для себе отримав? Яку інформацію? Абсолютно ніякої. Корисної, яка б е, розширяла мій світогляд, яка б допомагала розуміти краще світ, в якому я живу, людей, в кінці кінців, з якими я разом спілкуюсь. Колись до митрополита Антонія Сурозького прийшов один чоловік і каже: «Владика, ви знаєте, я постійно читаю». Владика каже: що значить постійно? Ну, каже, я читаю вісім-десять годин на день. А владика його запитує: це дуже добре, що ти читаєш вісім-десять годин на день, але коли ти думаєш? Ось, напевне, це питання сьогодні можна ставити нам всім. Коли ми з вами думаємо, є у нас час, який ми виокремлюємо спеціально для того, щоб подумати над кількістю тієї інформації, яку ми отримали, щоб обробити її іншими словами. Ми з вами не можемо сидіти в тиші. Нам дуже важко побути наодинці самі з собою або побути наодинці із Богом. Давайте зараз, от прямо зараз ми з вами проведемо експеримент. Зараз побудемо в тиші. Ця тиша продовжувалась не більше десяти секунд. Але скажіть, що за ці десять секунд ви відчули? Правильно, певну незручність. Нам важко бути просто в тиші. Коли ніхто не говорить. Коли біля нас немає ніяких гаджетів. Слово, до речі, дуже цікаве, так? Гаджет. Нам важко бути в тиші. Що це означає?
Серед какофонії звуків, які оточують нас, серед шаленого просто напору інформації, ми не чуємо найголовніше, ми не чуємо голос своєї власної совісті. Ми не чуємо внутрішній голос, той голос, який спонукає нас на якісь великі справи, який говорить нам про зміни, які треба внести в своє життя. Ми просто течемо за оцим величезним потоком, в якому ми опинилися. Ми слідуємо течії. Ми не намагаємося, ще раз, ми не намагаємося хоча б задуматись над тим, що ми з вами робимо, для чого ми живемо. Зараз можна поставити це питання кожному із нас. Для чого ти живеш? Думав хоча б один раз над цим? Пробував дати відповідь на це питання? Зупинитись і просто помовчати. Я думаю, що якщо хтось це і робить з нас, то робить дуже-дуже рідко. А я наведу вам приклад. Ви всі знаєте прекрасно ім'я Махатми Ганді. Ви знаєте, що ця людина змінила історію своєї країни без застосування зброї. Ганді дав свободу Індії від Великобританії без жодного пострілу, без жодної смерті. Він просто вдівся в просте вбрання і пішов в країну, в якій він там, в якій він народився. Один день в тиждень він проводив в повному мовчанні. Я зараз взяв цей приклад, тому що ті приклади, які я буду приводити далі, вони вищі від Ганді. Я спеціально про нього сказав, щоб якби, ну, показати, це людина фактично світська. Ви знаєте, що є такі монахи, які називаються затворниками. Є такі монахи, які сорок-п'ятдесят років знаходяться в затворі, не спілкуються ні з ким. Абсолютно ні з ким. Один із найзнаменитіших затворників – це Феофан Затворник, який, не спілкуючись із людьми, перебуваючи в тиші, один на один із собою, написав величезну кількість книг, які змінили життя дуже і дуже багатьох людей. Якщо ми з вами будемо намагатись хоча б півгодини на день побути в тиші, а я зараз скажу, яка ця тиша повинна бути, то я думаю, що дуже багато чого в нашому житті зміниться. Давайте попробуємо сьогоднішнього дня відкласти от зранку, півгодини виділимо, відкласти всі інформаційні, ось ці всі різні гаджети в сторону і просто побути в тиші один на один з Богом і один на один із собою. Помолитись, подумати, Можливо, почуємо з вами в цей момент голос своєї совісті. Так само попробуємо ввечері виділити ще півгодини для того, щоб помолитись, подумати, побути один на один із собою. Дуже часто за зовнішнім гамором ми не чуємо самі себе. Як ми можемо почути Бога, коли ми весь час заповнюємо свій мозок оцим самими криками, звуками, які фактично нам з вами не потрібні? Відповідно, не чуємо голос своєї совісті. Тому давайте сьогоднішнього дня спробуємо з вами виділяти спеціальний час для молитви, для тиші і для роздумів. І потім з вами ну, подивимося, що з цього вийде. До побачення.
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствие Твое.